Вітаю, друзі! Третю добу тривають безпрецедентні обстріли Києва. Столицю переважно обстрілюють вночі дронами і ракетами. Кияни третю ніч або не сплять, або не висипаються. Вдень центр міста виглядає досить знелюдненим, як на мене, у порівнянні з минулим тижнем. Знизилась ділова активність в центрі міста, зменшився автомобільний трафік. Все це створює таку обстановку напруженості і нервозності. Паніки, звичайно, ніякої нема. Всі розуміють, що це війна, але сформувалося за 3 дні дуже чітке переконання і розуміння, що просто перечекати і відсидітись не вдасться. Потрібно діяти. І тут у Києві вже не просто сформувалося, а сміливо озвучується така думка, що без ударів по ворогу на його території виграти війну неможливо. Я думаю, ви вже бачили коментар київського міського голови Віталія Кличка одному з українських телеканалів. І там у цьому коментарі він не посоромився поставити запитання Валерію Залужному. Чому Москва може собі дозволити кошмарити Київ і киян, а натомість Київ, Україна ніяк не відповідає Москві? Пора вже кошмарити і столицю Російської Федерації. Ставити запитання – це, звичайно, правильно, добре, це сміливо, але ситуація зараз така, що потрібно вже переходити від запитань до відповідей. І ці відповіді вже можна давати сміливо теж ефір, пояснювати, чому ми ніяк не наважимося завдавати ударів по ворогу на його території. Я коротко зупинюся на реакціях відомих публічних осіб тут в Україні, які проживають в Києві. Я думаю, що вона вам буде цікава, а потім я вже перейду до аналізу ситуації з обстрілами і до відповіді на ключове запитання, чому ми ніяк не наважимося розпочати удари по ворогу на його території. Олександр Савченко, екс-заступника міністра фінансів, працював також заступником голови Нацбанку при Стельмаху, пише от два поста його за останні 2 дні, таких емоційних. Без ударів по ворогу виграти війну неможливо. І тут наводиться от Масштаби атаки. Сьогодні нова масштабна атака по Україні. Ворог випустив 40 ракет та 35 безпілотників. ППО знищило 37 ракет, 29 шахедів. Всі удари переважно йдуть по Києву. Згадується, звичайно, Хмельницький. Олександр Савченко пише наступне. Хтось має пояснити Байдену, що Україна не зможе виграти цю війну з такою забороною, а він не зможе виграти наступні президентські вибори. Очевидно, що мова йде про заборону наносити удари по території Російської Федерації. Наступний пост уже от сьогодні. Пане президенте, накажіть Кулебі, Резнікову та іншим включати емоційний інтелект. Пане міністр закордонних справ України, ви правильно написали 29 травня, що російські безпілотники та ракетні атаки на мирні українські міста не можуть розглядатися як звичайна практика, незалежно від того, наскільки вони почастішали. Всі вони є воєнними злочинами та мають бути припинені шляхом подальшого посилення протиповітряної оборони України, в тому числі з допомогою винищувачів F-16, перемогою над російською агресією як такою, але посиленням ППО їх атаки ракетами та дронами неможливо припинити. Радіо НВ, значить, такий ізраїльський військовий експерт Ігаль Левін. Война на территории врага, только так выигрываются войны. Ну от теж у мене є в друзях Павло Вернівський, він економіст, його пост наступний. Давайте відверто, масовані ракети, обстріли за останній місяць – це не агонія режиму, як дехто хоче думати. Весь цей ракетний терор та сама війна в цілому буде продовжуватись до тієї пори, поки Росія буде відчувати нашу слабкість і вірити в те, що рано чи пізно підтримка Заходу зменшиться. Весь цей ракетний терор буде продовжуватись до тієї пори, допоки Росія не відчує, що війна робить Україну суттєво сильнішою. Не завдяки західній зброї, а завдяки тому, що в нас, незважаючи на цей терор, розвивається ВПК, військово-промисловий комплекс, що в нас збільшується виробництво зброї, що за короткий час Україна завдяки західним технологіям змогла здійснити такий ривок, який їм ніколи не снився. І весь цей прогрес став помітним на полі бою. Коли в нас почнуть з'являтися орди дронів камікадзе, розвідувальних дронів, Коли ми досягнемо паритету по кількості тих же снарядів, коли вони побачать, як кожен український робітник може виробляти в 3-4 рази більше зброї, ніж російський. Саме така різниця в продуктивності між Заходом і Росією, говорить економіст. Коли на кордоні з Росією і Білорусією почнуть з'являтися потужні оборонні укріплення, коли вони почнуть, тобто Росія почне розуміти, що кожен наступний день бою принесе їм такі втрати, які буде неможливо миттєво відновити. Ну, ось такі реакції. А тепер я перейду до ключового запитання. Чому, власне кажучи, ми ніяк не можемо самоствердитись і самі себе спочатку переконати, що потрібно наносити удари по території Росії, переносити всю війну на територію Росії. Я почну з ключового. Ми непомітно для себе стали заручниками власного позиціонування, яке частково нам нав'язали. Але головну провину у цьому позиціонуванні несемо виключно ми. Це позиціонування як жертви. Нам чомусь здається, що називати Росію агресором, а нас називати жертвою – це дуже правильно і перспективно. Це дуже серйозна помилка. І ми повинні розуміти, що жертві надається право виключно на самооборону. Що, власне, часто ми чули від наших західних партнерів, що вони нам не забороняють здійснювати спротив, але виключно у вигляді самооборони. Самооборона – це кастрований спротив, це не повний спротив. І тому ми стали заручниками позиціонування як жертви. Жертва не може бити по Москві дронами, ракетами. Це не жертва, жертва так не робить. І, безперечно, вона не може переходити на територію Брянської, Курської чи Білгородської області, створювати там смуги безпеки в 100 кілометрів і так далі. Визначати військові цілі на території Російської Федерації аж до Урала жертва так не може. Якби Радянський Союз позиціонував себе жертвою нападу агресивної Німеччини, то він би ніколи не виграв війну, він би ніколи не перейшов за територію Радянського Союзу, не перейшов би на територію Польщі, Німеччини і не штурмував би Берлін. Ніхто би так не діяв, якби вважав себе жертвою. Чи Англія, Великобританія, чи Сполучені Штати, чи інші країни. Вони б ніколи не виграли війну. І це потрібно розуміти, значить. Тому теорія є наступна. Існує в природі два типи бою.
Перший бій – це бій, спрямований на перемогу з ударами, які призначені для поразки. Це небезпечний тип бою, і його можуть собі дозволити тільки рівносильні, рівнозначні суперники. Він часто, цей тип бою, він сповідується у професійному спорті. Жоден професійний боксер не може собі дозволити вийти на ринг і вести там оборонний бій. І я переходжу до другого типу бою, це бій для того, щоб відбитися. Це і є самооборона. Можна, звичайно, обирати такий стиль і тип бою самооборони або тільки для того, щоб відбитися, але не перемогти. Це тоді, якщо ви відчуваєте себе жертвою, відчуваєте себе не готовим до повноцінного бою. Так можна себе повести лише один раз. Ну, максимум два рази. У 2014 році ми себе повели як жертва і, в принципі, наш бій був спрямований на те, щоб відбитися. Бій на те, щоб відбитися, він завжди йде з втратами. І репутаційними, і такими, що не можна виміряти нічим, тобто втрата гідності, так? А також і з матеріальними. Ми втратили частину території України Крим, частину Луганської і Донецької області, але ми ніяких висновків з цього не зробили. Не можна собі дозволити бій на відбитися, якщо ми навіть не готові були і позиціонували себе як жертва, а агресор планує наступні напади. Потрібно трансформуватись. Потрібно перевтілюватися в повноцінного суб'єкта війни. Суб'єкта війни, який відстоює добро або світлі сили. Іншого тут варіанту не дано. Для того, щоб так мислити і так далі, потрібно мати інший світогляд і іншу категорію мислення. Це важливо розуміти. І як тільки ми міняємось і трансформуємось, міняємо позиціонування, а воно не виключно заявами, щоб ми розуміли. Це не просто вийти і сказати, що ми більше не позиціонуємося як жертва. Це діями і набуттям суб'єктності, і суб'єктність вона полягає у виробництві власної зброї. Тільки з власною зброєю можна завдавати ударів у відповідь і на випередження по території Російської Федерації. Жертва не може на випрошених боєприпасах і на випрошеній зброї здійснювати таку діяльність. І тут абсолютно все логічно, коли нас стримують, пояснюють і так далі. І як тільки би ми з вами поміняли і на словах, і на ділі позиціонування, відмовилися від позиції жертви, то одразу би постало питання, воно було б розв'язано, це виробництво власної зброї, ще починаючи з 2015 року. І навіть зараз, з лютого 2022 року, якби було правильно розуміння ситуації і розуміння, що ми переходимо з позиції жертви в позицію повноцінного суб'єкта, супротивника, злу, то ми б одразу вирішили, розв'язали питання власного виробництва і власної зброї ВПК, про які от пише Павло Вернівський. Більше того, я продовжую цю думку важливу. Ми б одразу розв'язали питання корупції, закупівель і взагалі оцієї всієї ганьби, яку ми зараз спостерігаємо. Тому що власна суб'єктність і власне виробництво зброї для нанесення ударів по ворогу на його території, воно не може бути розв'язано державним військовим промисловим комплексом. Це однозначно приватна військова ініціатива, це і є переведення держави, всієї країни, всього суспільства на військові рейки. Це важливо розуміти. Це не просто весь бюджет 100% витратити через трьох закупівельників державні підприємства на експорт, на експортні закупівлі. Вірніше, перепрошую, на імпорт, на імпортні закупівлі. Це зовсім не ця історія. Перехід на військові рейки промисловості – це коли вся країна і передусім приватне виробництво, приватна індустрія переходять на виробництво зброї. І ми суттєво в такий спосіб озброїмося і здобуваємо реальні можливості наносити удари у відповідь і на випередження по території ворога. Отже, ситуація наступна. Не можна бути в позиції жертви. Ми до цих пір перебуваємо в позиції жертви, і Зеленський себе абсолютно якби так поводить. Бути прохачем зброї і пробувати, значить, дерзити і наносити удари.
по території Російської Федерації. Жертві дозволено тільки на самооборону. В неї є дозвіл виключно на самооборону. Це потрібно розуміти. Але у нас, ну, якби не вистачає такого розуміння. Що я ще хотів би сказати? Тут от яскравий приклад, як на мене, коли просте розуміння різниці видів бою, типів бою на перемогу і на те, щоб відбитися, дозволяє кардинально і принципово розв'язати основні або фундаментальні проблеми. А тепер я хочу от підійти до нашого інформаційного простору і зробити невеличку ревізію всіх каналів, YouTube-каналів, в тому числі і нашого національного марафону, разом з усіма нашими експертами. І нагадати всім, про що наші експерти і телеканали, YouTube-канали говорять оцих майже 1,5 року. Значить, це переважно розмови про прогнози, потім це якесь ну, непереборне бажання продукувати інсайди і секрети, абсолютно вигадані з голови. Не буду перераховувати, там, починаючи від Піонтковської, закінчуючи всією лінійкою тут українських спікерів. Ну і висміювання, про яке я вже говорив, у нас чомусь дуже люблять тішитися з істерик там Гіркіна, Попова і Скабєєвої. Оце все, чим у нас заповнений простір. Якби наші експерти, шановні, і всі наші ці блогери і канали, YouTube-канали, і телевізійні канали постійно, з дня в день, нехай не з першого дня, нехай навіть не з першого місяця, але постійно повторювали ключову тезу, що виграти війну неможливо без нанесення ударів по ворогу на його території, то, в принципі, і наші західні партнери, і наш уряд розумів, що альтернативи відмови від позиціонування жертви і альтернативи від створення власного ВПК у нас на українській території, а також на території наших союзників, Польщі, там, Литви, Латвії, просто не існує цієї альтернативи. І ми б давно вже це все перейшли. І сьогодні ми б не ловили всілякі, значить, уламки дронів і ракет. Тому що у нас вистачає таких експертів, як Світан, Це взагалі, це я вважаю, що це Світан, це в квадраті там Швець і Піонтковський і так далі. Все в рожевих кольорах. Ми постійно рухаємось, проблеми розв'язуються. Це людина, яка от все, я пам'ятаю ці пояснення, що які проблеми, значить, з дронами, вони такі малогабаритні цілі, непомітно, звідки вони вилітають, ніхто не знає, де ці дислокуються, кудою вони летять, збити їх теж неможливо. Залишається тільки одне, як на мене, це відкрити рот і ловити дрони ротом. І ви знаєте, я от коли от чим, ну така, не знаю, як це назвати більш делікатно, користь від цих, не знаю, як тут сказати, від цих обстрілів нічних. Користь полягає в тому, що я думаю, що коли там черговий блогер на зразок цього Стерненка, там, Цимбалюка чи Дениса цього Казанцева, які от все тішаться цими істериками і так далі, і їм дрон залетить цей, да, от туди, в рот, яким вони говорять. Тому що більше ж не існує ніяких у нас цих інших методів. Неможливо ж боротися з дронами, нічого такого. А тепер ще один момент, який теж треба сказати, тому що в Києві дуже задаються питаннями, а чому от якось бувають періоди, коли всі дрони збивають на підступах до Києва, ще далеко до того, дронів достатньо випускали, їх десятками сюди на Київ слали, на відміну від інших обласних центрів. І 20, і 30, це ж не перший там, ну, такий, не перша така атака дронами. І, ну, розумієте, в чому проблема і питання? Коли були оці всі відімкнення світла і знищення критичної інфраструктури, то, в принципі, в кінці лютого, в березні всі зрозуміли, що нам не потрібно було стільки дизельних генераторів і там всякого такого. І насправді багато речей було штучних. Ну, давайте погодимося. Для того, щоб продати генератори, для того, можливо, щоб якось сформувати образ жертви, побільше отримати допомоги, зброї, тих же генераторів і так далі для наших західних партнерів. Для того все це, значить, накручувалося і створювалися штучні умови, в результаті яких страждали містяни, кияни, інші мешканці України, жителі України, громадяни України. Ми ж пам'ятаємо всі ці речі. Так? А потім з'ясувалося, що насправді не було такого браку електроенергії і так далі. Так от ситуація з збиттям дронів після того, що у нас репутація, в принципі, у всіх людей тут, які працюють, що в Офісі президента, що в цьому, там, в ГУР і так далі, ну, вони переважно зловживають, використовують ситуацію для власних якихось там покращення своїх іміджів, піару і так далі. Ну, розумієте, якщо збивати дрон, до чого я все веду? Якщо збивати дрони на підльоті там за 50 кілометрів до Києва, ну тоді хто дізнається про полководчі оці властивості наших керманичів, Зеленського, Єрмака, ну когось там в ГУР чи в Генштабі. Ніхто ж не буде знати про те. А треба, щоб всі знали і бачили цю велику роботу. І тому дрони краще збивати для піару, звичайно, над головами у киян. Розказувати. Є, завжди знайдеться світан, який все пояснить, обґрунтує. І чому б ні? Це припущення. Я тут не кажу, що це стопроцентно, але маючи таку репутацію, яку мають наші військово-політичне керівництво, це припущення абсолютно обґрунтованим є. І я маю моральне право робити таке припущення. Ось, це щодо дронів. Це важливо розуміти. Ну, така ситуація зараз у Києві. І щось більш детально структуровано можна прочитати в моєму посту на Facebook-сторінці з приводу правильного позиціонування і відповіді на запитання, чому ми ніяк не можемо ні себе, ні наших партнерів переконати у тому, що потрібно наносити удари по ворогу на території Росії, інакше війну виграти неможливо. Протиповітряною обороною війна не виграється. Глухим захистом війна не виграється. Потрібно мати не просто рівновагу, а перевагу для того, щоб виграти війну, і чітко розуміти, що ніяких перемовин у цій війні не буде. Це окрема тема для розмови. На цьому я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.